Президент Польщі Анджей Дуда наприкінці серпня, відповідно до своїх повноважень, визначив дату голосування на виборах до польського парламенту. Отже, 15 жовтня поляки обиратимуть собі нових депутатів.
Звісно, для нас цей процес украй важливий, адже Польща – один із найбільших і найближчих наших партнерів і союзників. Тому будь-які зміни у владі цієї держави можуть позначитись і на українцях, незалежно від того, з якого боку кордону вони перебувають. Тому щодня аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв буде розповідати найцікавіші факти про передвиборні перегони. Андрію, перше питання: у чому особливість польських парламентських виборів?
Вітам, колеги! Вітаюся мовою тої країни, про яку, власне, я буду розповідати. Але щоб відповісти на ваше питання, от для початку давайте з'ясуємо, що ж таке польський парламент взагалі. І попри усталене уявлення, мова не про Сейм. Ну, точніше, не лише про нього. Адже в наших західних сусідів парламент двопалатний. І складається він зі 100 членів Сенату, Верхньої палати, і 460 депутатів Сейму, палати нижньої. Разом вони мають назву національних зборів. І Сенат, і Сейм працюють окремо, збираючись спільно, ну хіба що на урочистих засіданнях. Польський парламент, до речі, є одним із найстаріших у світі, із тих, що діють донині, адже був заснований 1493 року. І в часи Королівства Польського, і за Речі Посполитої цей орган відігравав дуже важливу роль у формуванні державної влади, бо допомагав польській шляхті відстоювати свої інтереси перед польською короною. Очевидно, такі традиції дійшли і до нашого часу. Нині національні збори визначають найважливіші напрямки внутрішньої та зовнішньої політики Польщі. Мають можливість формувати уряд, висловлювати позицію парламенту, щодо важливих питань. Наприклад, як однозначна позиція щодо агресії Росії в Україні. Як і в багатьох дворівневих парламентах, нижня палата Сейм ухвалює закони, які протягом визначеного часу потрапляють на розгляд до Сенату. Він може затвердити проєкти законів або ж накласти вето, які, щоправда, Сейм може подолати абсолютною більшістю голосів. Також Сенат частково контролює ініціативи президента. Зокрема, лише він має право дозволити першій особі держави оголошувати референдуми. Цікаво, що депутатські об'єднання, відомі нам як фракції та депутатські групи, у Польщі мають назву клубів та парламентських кіл.
Андрію, а які з польських політичних партій чи блоків мають право на своїх представників у парламенті?
Тут варто зауважити, що обирають депутатів обох палат національних зборів за партійними списками. Партії мають подолати 5-відсотковий бар'єр, щоб потрапити в різні палати парламенту, а ось для партійних блоків встановлений бар'єр у 8%. Загалом, що цікаво, на виборах до національних зборів для політичних партій кожен голос виборця на вагу золота. Ну, точніше, злотого національної валюти Республіки Польща. Адже від того, скільки голосів на кожних виборах здобуває та чи інша партія, залежить і те, скільки грошей вона отримає від держави. У 2001 році Сейм ухвалив рішення, що політичні сили, які набирають на виборах до законодавчого органу певну кількість відсотків, матимуть фінансування з державного бюджету. В Україну, я нагадаю, ця практика прийшла лише 2015 року. У Польщі порахували, що кожна пташечка, ну чи хочете хрестик, навпроти назви партії принесе їй не лише місце в Сеймі або Сенаті, а й суму від 0,2 до 1,4 євро. І хоча така система має на меті зробити політичні структури незалежними від фінансово-промислових груп, у нас кажуть олігархів, і діяти в інтересах держави, більш як половина польських громадян чомусь її не підтримують.
Андрію, українці часто чують прізвища Анджея Дуди чи Матеуша Моравецького, але мало знають про те, яку партію вони представляють. Яка політична сила нині при владі в Польщі і хто буде намагатися створити її конкуренцію?
Давайте згадаємо, що із 2015 року як більшість у Сеймі та Сенаті, так і відповідно уряд сформовані партією «Право і справедливість». До неї належить, власне, і президент Анджей Дуда, що однозначно дає змогу називати цю політичну силу партією влади. Керує нею Ярослав Качинський, брат-близнюк загиблого в авіакатастрофі під Смоленськом президента Леха Качинського. Лідер партії і сам був не проти очолити державу, але 2010 року програв Броніславу Коморовському. Власне, партія, що висувала колись Коморовського, «Громадянська платформа», сьогодні є головною опозиційною силою в Польщі. Щоправда, очолює її не екс-президент, а Дональд Туск. Ну, хоча і в його політичній кар'єрі є такі значні посади, як голова Європейської ради і прем'єр-міністр Польщі.
Громадянська платформа до панування нинішньої партії влади сама була на верхівці законодавчого Олімпу, причому протягом двох виборчих циклів. У її складі достатньо багато досвідчених депутатів. У передвиборних перегонах вони вже почали називати домінування права і справедливості узурпацією. Мовляв, із цим час закінчувати. І саме це робить внутрішньополітичне протистояння в державі досить напруженим. Непогано, власне, ілюструють це припущення і результати свіжих соціологічних опитувань. Адже якщо зараз у Сеймі засідає 6 партій, то під час опитувань влітку прохідний бар'єр долали лише 3 політичні сили. У кампанію до права і справедливості та громадянської платформи має шанси долучитися ще й ще одна опозиційна партія «Польща 2050». Цікаво, що її лідером є телеведучий Шимон Головня, котрий посів третє місце на виборах президента 3 роки тому. Водночас боротьбу за прохідні відсотки до останнього, очевидно, будуть вести і, так би мовити, нішеві сили – коаліція лівих соціал-демократичних партій або ультраправі з Конфедерації свободи і незалежності, ну так та інші. Які ж рейтинги політичних сил у Польщі актуальні на сьогодні? Яку політику щодо України вони планують проводити і чому ці вибори називають найважливішими за 30 років? Про це ми поговоримо під час наших наступних зустрічей.
Колего, дякую. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони у Польщі.